Доброго дня! Сьогодні я розкажу, як вирощувати помідори в два стебла. Як сформувати кущ на два стебла. Зараз вам покажу. Це йде одне стебло, головне. Потім коло нього росте пасинок оцей. Оцей. Він якраз буде друге стебло. Йти на томати. Він сі знаходить коло цвіту, ось тут вибитий з листя. Він йде другий найсильніший на ростіння після першого стебла. Цей пасинок, цей, що я покажу, що буде йти на друге стебло, він йде найсильніший на ростіння з цих всіх нижніх пасинків. Ці нижні пасинки, що всі знаходять, їх треба удаляти, вони є слабкі. А цей лишити на друге стебло. Що ще можу сказати про цього пасинка? Якщо ви його удалите, то більше не знайдете такого сильного пасинка, як цей.